Барвінок і калина. В степах було багато козацьких сіл, поселялись в долинах і ярах. Чоловіки йшли служити в Запорізьку Січ, а жінки лишалися вдома і підтримували домашнє вогнище, тобто життя. Жила в цім селі одна така козацька сім'я. Матір звали Ганна, а дочкуОксана. Чоловік служив. З ними також жив старий дідусь, батько Ганни. Одного разу налетіли ординці. Ганна з Оксаною поверталися з поля. Їх наздогнали ординці і зв'язали. Молили й благали мати з дочкою чужинців, щоб відпустили їх у село попрощатися з дідусем. І ті погодилися. Слізьми вмивалися мати з дочкою, прощаючись із батьком і дідусем. Мудрий старий каже до внучки: «Візьми калину, барвінок і поклади за пазуху, адже це символи безсмертя України. Коли будеш іти по польовій дорозі, кидай, щоб указати слід». А сам уже до цього послав хлопця до козаків зі звісткою про напад. «Моя внученько, — говорив дідусь, — кидай по листочку барвінки і кітяжку калини, і цим ти вкажеш путь козакам». Оксанка так і зробила. Прив'язали до воза Оксану і Ганну і потягли в неволю. Виїхали на польову дорогу, а Оксанка кидала барвінок і калину. Стояла спека, духота. Підійшли до села, на краю якого стояла криниця. Дівчина і в криницю кидала барвінок, і все чекали порятунку. А в цей час дідусь розповідав козакам, як потрібно шукати невільників-земляків. Стомилися полонені, падали. Тих, хто не міг іти, тут же вбивали, або й так кидали, знаючи, що життя у них уже немає. Уже доходили до границі, раптом ординці побачили, що їх доганяють козаки. Та Оксанка вже не витримала такого тяжкого шляху, обезсилила і знепритомніла. І потяглась по курінній дорозі на мотузці. Мати кричала, але дочка не приходила до тями. Тоді ординець перерубав мотузку, і дівчина залишилась на битій дорозі. Ганну ординець силою кинув на віз, і от вони уже от-от зникнуть в лісі. Бачить Ганна, немає порятунку. Де в неї взялася сила, вирвала у татарки віжки, і коні зупинилися. Татарка схопила кривий меч і занесла над головою а, Ганни. Вмить її рука з мечем відрубана впала на землю. Коли Ганна розкрила очі, над нею стояв Іванко, наречений Оксани. Першим були слова: «Де Оксана? Оксанка?» Мати, обливаючись сльозьми, розповіла про долю Оксани, хто з ординців утік, а хто навіки лишився на нашій святій землі. Стали повертатися шляхом назад. Хоронили мертвих, а Ганна з Іванком та чоловіком шукали Оксану.
І от в одному місці край шляху знайшли мертву дівчину. З-під сорочки червоніли крапельки калини, наче крапельки крові на грудях. Іванко взяв на руки Оксану, але вона була вже неживою. Поклали на віз, привезли до узбіччя і похоронили. Козаки викопали криницю і обсадили барвінком і калиною, і заснували козацький пост, назвавши його Оксанине. І до цього часу є таке поселення. Якщо ви дослухали до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобаєчку і діліться своїми враженнями від прослуханої легенди в коментарях.